Усім привіт і здоровенькі були. У нас неділя ранок. На дворі тридцять стабільно, волого, тому що дощі майже кожний день. І в мене ось ці орхідеї, видно, реагують на тепло і вологість. Тільки відцвіла оця м, гілочка, знов показалася ще одна. Білі продовжують уже більше як півроку. Кожен хоче тепла, водички, вологи. Троянди вже заглядають у вікна. Зранку тихо, спокійно. Дощу сьогодні не буде, хоча щось хмарно, обіцяють дощ на завтра. І на десять днів вперед. Так що у нас вистачає всього. І сьогодні зранку у мене смузі. Я по вихідних смузі не так часто п'ю, але сьогодні у нас вилазка у турецький ресторан, тому зранку собі можу дозволити тільки смузі. Отаке зелененьке, листя салату, насіння льону, насіння чіа, гарбузове насіння. І навіть є у мене серцевина від коноплі тут. І один банан. Оце я зараз рубаю і чекаю ресторану. Дивіться, яка у мене краса сьогодні на столі тут. Вчора було в Lidl, купила півони і додала своїх гладіолусів. Літо у вазі. М. Оці гладіолуси не дуже люблю зрізати свої квіти на грядках, але вони щось похилилися, один зламався. Ну, я вже вирішила доповнити букетик такою красою. А мої домашні мають круасани. Марія принесла вчора якісь Oregon Berries Tea Cookie, печиво для чаю з ягодами. Вони вчора гуляли у Асборі парк. Це також на березі океану таке містечко. І там у них якісь лотереї є, так оце ж мої грали. Виграла окуляри, виграла кепку, ще й двадцять доларів у передачу. От вам і гуляння. Отак треба гуляти. Щоб щось ще принести додому в кишені. Я теж люблю так гуляти. Обхід вихідного дня.
Починають відцвітати. Оці квіточки, це є ехінацея. Я збирала як насіння цієї ехінацеї, так насіння цієї ехінацеї. Але чомусь насіялося тільки ось це, цей колір. Не знаю чому. Так само і з цим. Ну це є, ці квіточки є всюди, вони гарно висіялися. Так що, дівчата, дивіться, кому інтересно, квіти, які довго цвітуть, гарно себе почувають, відроджуються рік від року. Симпатичні, навіть люди звертають на них увагу на дорозі. Так що оце оці квіти, які я вже другий рік їх не висаджую, вони самі виростають, самі собі тут хазяйнують. Розростаються гарно. Чорнобривці наші також всі знаєте. Я цього року їх навіть не сіяла, в минулому році осінню ось так їх понасівала. Отут що зійшло, то зійшло. Через зиму не все вимерзло. І збираємося ми сьогодні далі у ресторан. Ну, де ж зібратися? Не хочеться, знаєте, когось напрягати з кухнею, з посудою, готувати, мити. Ем, ми тут нормально себе почуваємо в тому сенсі, що ми можемо собі дозволити піти у ресторан, нікого не напрягаючи. Важкі квіти, бачите, вони вже щось мені лягають, ламаються. На море ми не ходимо з компаніями на море. Чому? Оля з Юрою мають своє море в Стейтен-Айленді. У них там п'ять хвилин до океану, до бордвоку. Так що вони, якщо мають бажання, то собі ходять туди. Соня на океани не дуже їздить, тому що вона, ну, не полюбляє жару, спеку, їй не підходить. Вона вже відчуває, що їй то не треба, що їй погано від сонця, від спеки. Ну от вам і причина, чому ми не ходимо, не зустрічаємося на морях. Хтось має своє, комусь воно не потрібно. Вчора Маша їздила в Асборі парк, також такого типу містечко, як оце, де ми були. Годину туди їхати в Асборі парк може більше, тому що воно трохи далі. Півгодини вони шукали паркінг, щоб там погуляти. Це півгодини, це може ще їм повезло. А так можна і годину шукати паркінг. То то море, знаєте, чомусь зразу отак, ну, відштовхується та краса. Хочеться бачити, але кружляти отам спекою, повно народу, повно машин і не знати, де приткнутися. Оцим оце воно і відштовхується, це все. Ці поїздки на океан. Скоросні дороги.
Не знаю. Степан мій також не хоче сонця, йому не потрібно сонце. Вже тяжко в такому віці на сонце їздити. Марія має свої справи, так що мені їздити одній, що мені з того за, за понт. Тому так і виходить, що їздимо дуже рідко, хоча воно і недалеко годину від нас. Недалеко, але і не дуже все просто. Гладіолуси також, дивіться, не викопувала я їх на зиму. Можливо, тому що тут зими не дуже такі морозні. Вийшли гарно. Під тим іншим забором не повиходили, а під цим розрослися ще більше. Стало ще більше, в два рази, в три, може, даже. А під іншим, а там інше місце, де я висаджувала, там не повиходили вже. Не знаю, чи замерзли, чи загнили. Бджілки працюють. Так що розказуйте ви, дівчата, які квіти маєте ви, які не треба висаджувати і пересаджувати кожного року. Це головне, менше роботи, більше краси. Треба дивитися за таким стилем життя. Джмелик тут щось шукає.
Підв'язка, щоб вона не рвалася.
Угу.
Пригощаємо гостей
Ну ти, ну ти круто, Степан.
О, але помідор дуже мало.
огірочками на салатик.
Ду...
Почистиш, які є.
Бачиш, бачиш, двійний, подвійний.
Да. Вонятка, да.
Да, подвійний. От, отак і буду, отак і буду носити.
Такі сльози Мічуріна. <laughs> Отак і неси.
В, в руках.
Ну. М- мало лиса, видиш?
Що ще дивимося?
От там є помідори, от там.
Ось тут ще якісь є
Може
Але це
кругленькі.
там десь, не знаю що.
таке, це виходить, виходить, що і то.
Да, от на тім кусту трохи є, але то чері.
Ага. Дивно.
А нічого нема, то нема, те що.
Ні, ну трошки дивно. Дивися, того року скільки було помідорів.
М-м-м.
Ну, а, ну там у мене ще, ще є помідори пару, теж буде, там чері є.
Вже що буде, а на слідуючий рік будемо думати. А, диня, Степан зробив для неї сітку.
Ну, якась тяжка погода, я
Ну да, да, да. О, тут ще пару помідорів в колоді є.
Степан свої помідори розповідає.
О, а там з помідори, той майліпший.
Тут у нас є пара помідор.
Той, той майліпший.
Не всюди є, але часом трапляється.
Ну нічого, як буде, так буде. Але пішов, пішов, він, він же був такий.
Я не по помідорам, я по квітам.
Ну так, я пам'ятаю, що слухай, це ми були вас.
А і вже на
Прямуємо ми на південь. Тут така загруженість нормальна. Парквей загружений. Не стоїть, але інтенсивний рух. А ми пішли дев'яткою. Юра з Олею десь пішли по парквею, здається. Зараз Соня там підійде. І буде нас сьогодні п'ятеро.
Зустрінемося, перетремо, як завжди, та й порозходимося. Давно ми не зустрічалися, вже з місяць десь. Кожен мав свої справи. Не завжди в середу Петра. Ну, вже як є. Погодка у нас тепло, тридцять, але хмарно. Усі зірки Ютуба на місці.
Віточка.
Каже, чуєш?
Віточка, прическа, фай.
Хочеш?
<laughs>
Ну так.
Наша королева.
Прическа.
Каже, хочеш, каже, е, цей, тепле пиво і потних жінок. Я не хочу. Значить, в отпуск підеш зимою.
Привіт, Іруся.
Привіт, Соня.
Привіт, моя
Красотуля, гарно виглядаєте?
Я їхав десь попри ту карету, але я не, не можу спомнити, куди я їхав.
Ну, ну. Збиралася до ресторану, ні?
Да.
Ну, ні.
Чи коли, коли робив?
Ресторан Істамбул називається.
Слухай, Іра, взяла огірки в руки, і все, алергія, очі так чух- чухаються, що трындець.
Ну. О, Боже, тобі треба огірки у скафандрі одя- рвати.
Добре, що вітрочок. То горе.
Ти босоножки такі гарні маєш.
Диви, кактуси цвітуть, ти подиви.
Таке, а.
Ну.
Іра, подивися, кактуси цвітуть.
Ага. Та у нас тут скоро буде пустеля також. Така жара, спека.
Це під ці.
тридцять стабільно.
Да, ну але це форма.
І, і вдень, і вночі. Іду ближче кактуси. Дивіться, де ще я побачу кактуси. Жовтенькі. Може, кобри тут не водяться поки в кактусах. Ресторан Істамбул.
Ти вставай,
Ні, я, я фірма.
Бей. Преміум.
Я фірма, бо я в білому зверху буду. А Юру запряжемо.
Ні, ми любимо на белой лошади їздити.
Оце у нас починається вже балачки.
Дурники, чуєш?
Юра крепкий може тягнути.
Каже, кого, кого будемо запрягати в карету, чуєш? Юра каже, ми любимо білих лошадей, а Степа каже, та ні, я буду типа кучером.
Белая карета,
А у нас Бела хто?
Урву, урвуси.
белый лошадь, белый лошадь.
Я урвуси.
Ти йди туди трубку.
Соня уже в лісах Стамбула.
Алло, Чернівці.
Але це скорше похоже на, на Лондон, а не на Стамбул. Хоча квіти, отакі оці бугенвілія, оця, це скорше квіти. Стамбульська. Сакура це японська. Телефон лондонський. Може комусь позвонити в Лондон.
Ми потоком.
Чекаємо. Гарно.
Крісла.
Ну так.
Так, нас посадили, тут такий
Нам може санітайзера Степа принесе.
приглушений світло приглушене.
Треба було попросити заказати санітайзер.
Так, давайте меню будемо дивитись.
Ти будеш з краю сидіти чи сядеш тут?
Мені байдуже. Ти хочеш?
Ти щоб ти збоку не сиділа. Давай.
А що я збоку сижу?
І з краю сидиш.
Все нормально, сидіть уже.
Так сядеш, будеш розповідати.
Я таку хліб хлібину
А він зараз
Дивіться, які... Це не
з'їш, я
сяде.
хлібина, це ліпьошка така принесла.
знаю.
Дві такі ліпьошки.
Короче, міксер грил беремо.
Угу.
І що ще?
Ну і якийсь chicken давайте візьмемо.
Ви щось там ждувся вже.
То да.
О, і наш лягає. Це приготовлюється.
Ми маємо трошечки винце, принесли з собою. Цей ресторан не має ліцензії на спиртні напої, так що можна приносити з собою, хто що бажає.
Ой, ну, гарно виглядає, да?
У нас сьогодні свято.
І салат.
Угу.
У нас ми взяли два гарні салати. Порції тут здоровенні.
Тут капець які порції.
Ми взяли ще баба, баба ганушу, це є намазка з синіх баклажанів.
Баклажанів. Зараз попробуємо.
Два салати ми взяли, один стамбульський, один середземноморський.
Давай тобі цю спробую.
А нас обслуговує хлопчик Чингіс, який родом з Таджикистану.
А, це ж впало наша.
Да.
Знає говорити по-російськи. Слухайте, то нам повезло.
По-русски говорить хлопець. На, пробуй.
Ми щасливо народжені, що ми сьогодні можемо розібратися з цими їхніми їдами.
Ти ще хочеш?
Так вони вивчають в школі там е, російську.
Ось він пішов. Да.
Ти будеш, я тобі положу, попробувати?
Ну, трошечки попробувати, що воно є, чим його їдять.
Так що ми сьогодні
А де я?
відриваємося.
Де я тут всім, що далеко.
А як?
Нам запропонували сьогодні взяти печінку яловичу.
Бокальчик, Степа, дай один бокальчик. Дуже гарно виглядає, до речі. Да, дивися, яка подача гарно дає. Угу.
Гарно вони все. Ну, це є ресторан класа преміум, так що готуйте гроші.
Ну, та я боже, раз в житті живемо, Іра. Треба кругом походити.
Степан зараз буде пробувати, скаже, що за печінка.
Давай. Іра, пам'ятаєш, як ми п'ятсот баксів вивалили за <laughs> лобстери?
Да. Печінка, да.
Добре?
Ну, давай.
Ну все, значить, будемо їсти. За що? Давайте. За перемогу, за Україну, за спокій і мир.
Да, за перемогу. За розвиток.
Не треба трошки.
Смачні салати, правда?
Мені, мені на смак подобається дуже сильно.
Нічого не пересолене, нічого не гостре, спеції, так, так все в міру.
Дуже прям, прям така смакота, то що надо.
Сподобалося нашим оці надуті їхні, я навіть не знаю, як це хлі-, хлібчик
Хлібчик, хлібчик.
Лаваш.
надутий, лаваш надутий, як кульки приносять.
Лаваш? Нам треті принесли.
А салату здоровенна порція.
<laughs> Вони побачили, що ми їмо.
Треба було брати один салат, а ми взяли
Хліб багато.
Ага.
два. То це треба на десять чоловік <laughs> такий салат брати.
Ти мальчик хороший.
Бери.
І це мені сподобалося.
Бери, тебе доїдай, бери.
Баба Гануш.
Бери, доїдай.
І музичка легенька. Це ресторан тільки так, прийти посидіти, відсвяткувати, але танців тут нема.
Гарний, гарний ресторан, хороший. Ти знаєш, мені прям тут заходить.
Заходить?
Угу.
Угу.
Уже
По-перше, по-перше, інтер'єр хороший.
одна пляшка тут.
Да, симпатично.
Дуже гарно і смачно готують. Ну, поки що де ми були, то тут мені найбільш подобається, ти знаєш?
Інтимна обстановка. У вас на Стейтен-Айленді теж має бути турецький.
У нас там є азербайджанський ресторан, ми там ще не були.
Не було.
Тож ми хотіли, щоб ви до нас приїхали, і ми туди підемо сходимо.
Ну, то інше. Може, колись сходимо.
Від, чуєш, від турків це не візьмеш. У тур- турецьких ресторанах вони люблять отаке.
У них кухня хороша,
От.
Вони гостеприємні такі, вони щедрі, вони великі.
так? Да?
О, вау, дивіться, яке нам принесли блюдо м'ясом.
Вау!
Ого. А ми вже наїлися.
Ну нічого, заберемо з собою.
The saute is here.
Окей.
Mm, thank you.
Thank you. Це м'ясо є, Це куриця соте?
Куряче соте ми взяли, і рисика нам принесли отам дівчата.
Вау! Вау! Thank you.
Закривайте і виносьте.
Enjoy. Enjoy, guys.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
This is spicy and this is tzatziki for the meat. If you need, and the jalapenos might be spicy too.
Окей.
Okay.
А, окей, окей.
Okay.
And if you need more of sauces, I'm gonna bring more.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Щас я
Слухайте, ми прийшли як з голодного краю. Нам тут носять і носять. Що ми сьогодні святкуємо?
День Незалежності Америки, а що робити?
Минулого разу не вдалося, то святкуємо сьогодні.
Тоді мене вийшло нас відсвяткувати, то ми сьогодні святкуємо. Серед нас є, слава Богу, два американця, Іра і я.
Окей. Да. То ми пригощаємо.
Та ми при...
На.
<laughs>
Що б і ні?
Ну, чого би ні?
Ми згідні.
Можемо собі дозволити.
Це курка, Юля.
А.
Давай, я Соні насиплю. Соня, давай, технічку ти насиплю курку.
М'яско у нас тут мікс, м'ясний мікс на рисі.
Тобто, все-таки вони її вбили.
Для Соні заказали м, куряче стю, це як куряче жаркое, бо ви не їсте у нас ягнятко, ви не їсте у нас
Та що для Соні? Та й вона Ну, вона не їсть лена, да. Хай буде, поки я попробую куряче, сате.
м, вівцю, чи як називається це?
Сате, сате.
Ні-ні, ось це.
Давай тобі курочку дамо.
Ми взяли такий мікс, щоб всього потрошки попробувати. Дали нам два соуси, один червоний гострий, один білий дзадзики не гострий до м'яса. І ми маємо отой пиріг. Покажи той пиріг що поближче.
Цей пиріг також, дивіться, яка, яка лодка з фаршем.
Гребем всі.
Так що гребем по повній.
Так, дати соуса вам?
Українці зустрілися.
А я відразу кажу, що там сидять.
А ми тут святкуємо, святкуємо. До нас приходять наші підписники. Дивіться, жіночка. Пані
Пані Галина з
Галина.
Галина звідки? З Філадельфії.
Філадельфії,
А з
Ні, а з України.
а з України Жидачева.
України? О, Львівська область.
Це Львівська область. Так. Я дуже рада вас побачити.
Бачите? То, Соня, бачите?
І,
Дуже приємно.
Пані Софія, я теж дивлюся, я...
і ми раді, що ви призналися, що, що ви знаєте.
Я відразу казав, ви тільки сіли, я кажу, дівчата, кажу, англомовні.
Ага.
<laughs> Дуже приємно.
У нас одна англомовна, а решта там сваха моя сидить, дочка моя.
Ага, дуже приємно. Угу. А що ж ви з Філадельфії тут робите в
Я
А ми приїхали в магазин.
Нью-Джерсі? Магазин?
В магазин а, Фокс. Гарний магазин.
Тут рядом.
Ага.
Тут рядом, так.
В Філадельфії такого нема?
Ви десь рядом живете?
Ми тут тридцять хвилин
Ну, нам їхати півгодини.
Ми півгодини звідси.
туди на норд.
Півгодини.
Так.
Я дуже рада. Це
Нам також
Бо
більше вам мішати.
дуже приємно.
скажіть, ні,
Дякую, що
Ні, ні, ні,
скажіть,
призналися.
чого.
яка кругла земля.
Яка, так.
Так, скажіть, щоб це бути в Америці, так?
Я тільки побачила, думаю, о, <laughs> невже.
Бачите, а ми чули, що ніби щось наше, але думаємо, окей, ну до людей не чіпляємося.
Дуже приємно.
Дуже приємно, дякую, що призналися.
Дуже приємно, що я.
Дякую
Ви свій,
Нам приємно, що ви призналися, що
вам.
ви, ви свій телефон Ірині залиште, свій телефон, може спілкування буде, а чого б і ні?
підійшли. Дякую.
Ну, напишете мені, що я та, що бачила вас у ресторані, бо відео буде.
Добре, я тоді напишу.
Так, дякую.
Добре. Дякую вам.
Дякую, щасливо відпочивати вам.
Дякую вам. Вам теж гарного дня.
Всього найкращого, bye.
Дякую.
Дуже рада.
Дякуємо, дуже приємно.
Bye, дівчата. Бачите, слухайте, та нас всі знають.
Всі у нас Соня, Соня, от твої
Oh my God. Нас принесли турецький чайок.
Thank you.
Ти перепитав декілька разів, чи ти точно турець.
Я вперше в житті буду пити.
Да, да. Бо я їздив у Турцію, та й
Ти знаєш, да? Ти знаєш як, да?
А, ти пив і
Thank you. Дивіться, які стаканчики симпатичні.
Ці блюдечка мені подобається, воно оригінально
Thank you.
Слухай, ну вони гарно, слухай,
виглядає.
Угу.
подають усе. Такі вони щирі якісь.
Подача гарна.
От у них від них іде таке тепло якесь, знаєш, людське.
Угу.
Ой, особливо коли друг.
Доброзичливість така, да?
Доброзичливість, так?
Да.
Не треба розказувати.
Нам принесли десерт, два кусочки баклави.
Зараз добре.
Юра, роби.
Так що ми сьогодні святкуємо конкретно.
Чай.
Баклава і чай турецький.
Ти.
Вау!
Вау, круто!
Вау!
Ти знаєш, е, турки, турки прям
ну, половинку ми заберемо.
Да.
показують себе на п'ять з п'яти.
Це положено тим, хто за рулем.
Муха зробила півбала забрала.
Е, за, за наших чоловіків, щоб їм було добре біля нас.
Може, ви вже витирали?
М? Штефко, за тебе.
Це ще
Все одно ви одіяло на себе тягнете.
Ну так, ну а що робити?
Так положено.
Все. Дай Бог.
Взяли триста двадцять
В кінці після оплати нам дають ще такі мокрі салфетки повитирати ручки. Скільки коштує наша вечеря?
три. триста двадцять три плюс тіпи шістдесят п'ять.
Зрозуміло. Так що обід у нас, обід чи це вечеря вже. Але було смачно.
Ні, ну було хорошо.
Ми ще сюди прийдемо?
Ще раз. Дасть Бог, що прийдемо. Ні, ну я би тут, знаєш, що я святкувала свій день народження, я, я би так бачила. Я би так думала.
Окей. У тебе день народження коли?
двадцять четвертого травня.
Всіх запрошуємо.
О, на сліду... на слідуючий рік. Так.
Так це через рік.
Цього року, на жаль, я не святкувала, тому що мама померла, в мене був траур, я не могла. А на той рік мені буде п'ятдесят три роки.
Лиш?
Ви ж п'ятдесят три.
Боже, дівчинка ти наша.
Ну що ти зробиш? Коли у мене було, це я вже
Ти забув уже, коли в тебе таке було. Ну, наш офіціант.
Как все прошло?
Очень хорошо, спасибо
очень класно, нам
Не танцевали
большое.
понравилось.
сегодня? Нет?
Пока нет.
Мы ще продовжимо.
От вина не потанцуете.
Но будет день рождения, потанцуем.
Да, ми до вечора ми ще продовжимо.
Еще успеете, да?
Спасибо
Да, да.
Все лето впереди, поэтому
большое.
Да.
Большое спасибо, очень большое спасибо.
Понравилось нам очень.
меня Чингиз зовут, я не представился, да, Чингиз.
Мы знаем,
Чингиз.
Чингиз из Кыргызстана, Бишкек.
да.
Так что будем ждать еще.
Чингиз із Киргизстана, Бішкек.
Спасибо.
Всі наїлися, всі контентні.
Всім видали фірмові сумочки.
Дивіться, ми ще з собою несемо, дійсно, ми кошт всередині, я вже не стала перекладати.
Подивися. А де твоя сумочка? Ні, давай одягнемо, бо так же не цікаво. Ти що?
Ну, капець, Оля.
Ти де була?
Хто має мене бачити?
Як хто? Всі, хто тебе дивиться?
Окей, всім по сумочці.
Диви, отак, давай, диви. Це Ірина сумка. В неї три в одному.
Сама велика.
А в нас із Сонею один в одному. Диви, яка Іра карта знімала карету.
Карета. <laughs> Юра пішов знімати карету.
Ну, дітям покажу.
Ну, ця карета тут так.
Все одно цікаво.
Це для, знаєте, щоб е, увагу придати, щоб сюди всі хотіли заглянути, для чого тут ця карета. Ресторан нам сподобався, гарний сервіс, смачні страви, не маленький, є де дихнути, легенька музика. І дивіться, який старий велосипед. Соня, сідайте, покатаємося.
Іра, ти розумієш, щоб на нього сісти, треба бути тверезим. Ти уяви собі, уяви собі, щоб сісти отуди. Ти уявляєш, що треба сюди сісти, прикинь.
Ну так тут педалів нема. Це для квітів, напевно, така підставка.
Ні, ну це декорація, все правильно, але все рівно.
Ну, але колись такі були велосипеди. Люди їздили.
Боже, яка спека, це страшне діло. То ми стали правильно, три машини поряд.
Припікає. Да, і всі білі.
Всі свої.
Треба було машину завести.
Але приємно було посидіти, слухайте, і зустріли підписників.
Да, треба було машини охоло... Ні, ну дуже добре.
Галю, вам привіт. Дякую, що призналися, це круто, це приємно. І собі думаємо, слухайте, та нас уже всі знають. У Пенсильванії знають.
Оце треба було приїхати в Америку з Чернівців, щоб всі діти, щоб її всі знали.
Я кажу, щоб вся Америка нас знала. Це дійсно приємно. Признавайтеся, хто хто де бачить, признавайтеся, не стидайтеся.
Дивися, уявляєш?
Ми всі однакові, ми всі рівні.
О Боже, яка спека.
Це все для вас робиться і знімається. Так, треба трохи включати машину, щоб трохи охолодилося, бо пече.
Ні, ну через тиждень, через два тижні.
Ні, не до нас не поїдете.
Через дві неділі, так.
Прощаємося.
Бо на тиждень неділі, якщо прийде, я працюю.
І це ж кажемо, що би ми робили один без одного, як би нам тут було жити.
Така жара, що я не можу просто дихати.
Може було б хтось другий, а може би і нікого не було.
Ми зараз йдемо ще на океан. Не
А так ми
Ну йдіть на океан.
на океан, на землю.
Давай, Степа, давай.
є, ми тут, усі разом, любимося,
Давай, держи.
Не переможемо
Жара така.
прощаємо
Там нема, там
все.
один одному,
хорошо.
Степан, не переможемо все.
зустрічаємося,
Це тут іще
Там, там
тішимося.
пересиди, ялинки іще.
хорошо, ми, е, е, Соня. Там є дек, там є дерева, бо то дорожка дерев'яна, там не пече і там тягне сквозняк такий хорошо.
Дуже жарко.
Да.
Ну, будь ласка, що все, будьте здорові,
Так, ну все тоді. Через два тижні побачимо.
Давайте,
Да,
рада
щасливо,
Давай.
побачити.
побачимося.
Юрко, тримайтесь, Степанку, будь
Боже, яка спека.
Давай, Юрка.
здоров.
Щасливо.
коротше, ви ж там дивіться цей.
Всього доброго. Все, пока.
Давай, Соня.
Пока, пока.
Обережно.
Соню не ображати.
Або знову якась мураша.
Попробуй її образити, гірше тобі буде.
Нічого, Соня, я не можу, наша боїться мурашок.
<laughs>
Все, дякую, пока.
Все, щасливо, пока.
Все, Іруся, Степанку,
Все,
Bye.
будьте здорові, дякую за компанію.
давайте, щасливо вам.
Гарно посиділи і всього доброго.
Не пропадайте.
Ні, я на місці.
Да. Оля спішить вічно, ми ще би говорили годину.
Оля вічно спішить.
Не спішить вічно, я би ще годину сидів.
Ми би ще сиділи точно. Сосни тут. Затінок трохи гарно. Все, кожен вводить свої адреси і погнали акуратно ззаду. І погнали хто куди. Отак, дві годинки разом і розійшлися. На дві неділі нам вистачить, а далі побачимо. Все, ми вдома попрощалися з друзями. Обіцяли бачитися частіше знову. Дивіться, це ще ми привезли з ресторану. І м'ясо, і рис, і салат, і лаваш оцей далі з рисом. Нам ще доста дісталося з собою взяти. Квіти квітнуть і пахнуть. І печиво принесла Оля нам сьогодні. За що їй щиро дякуємо. Все. Дякую, що були з нами. Прощаємося з вами. Всім всього найкращого. Дай Боже, щоб у каж-, у кожній вашій сім'ї був достаток, щоб ви могли сходити і відсвяткувати любе свято тоді, куди вам заманеться. Миру всім і спокою. Bye-bye.